Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Зеленський нещодавно підписав закон про обов'язкову підготовку студентів, медиків та фармацевтів, а також ще підписав закон, що військові інструктори у вищих закладах будуть отримувати додатково від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Власне, було підписано низку законів, які стосуються мілітаризації суспільства. Раніше було підписано закон щодо навчання студентів, щодо їх обов'язкової військової підготовки у вузах, ну і наразі вже це підкріплюється офіційними документами та законами. В умовах війни та постійної військової загрози це доволі логічний шаг на мілітаризацію суспільства, щоб люди могли спокійно жити своє цивільне життя і щоб ця військова підготовка не забирала доволі багато часу і не викликала якогось відторгнення, як це було, до речі, строковою службою, тому що цей формат досить совковий і, в принципі, добре, що його все ж таки відмінили. В Кремлі все ж таки прокоментували нещодавні заяви Трампа щодо того, що Росії залишилося десять-дванадцять днів до санкцій. Так, Пєсков заявив про те, що вони взяли до відома, але що вони продовжують спеціальну військову операцію і зберігають прихильність до мирного процесу та врегулювання конфлікту навколо України. В принципі, як ви бачите, нічого такого не сказали, доволі чергово відповіли на американські погрози. Ну і Трамп їх зробив ще після цієї відповіді і заявив про те, що Росії лишилося десять днів і після цього будуть введені санкції. Більше того, Ліндсі Грем ще підкреслив, що слід розуміти, що санкції – це, в принципі, новий формат буде, тому що будуть вводитися масові вторинні санкції, а саме на ті країни, які купляють російську нафту та газ, і це може, в принципі, призвести до великих змін. Ну і ще міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент нещодавно попередив Китай, що якщо Китай буде продовжувати купувати російську нафту після вводу ось цих тарифів, то вони будуть стосуватися і Китаю, китайські компанії, і вторинні санкції знову ж таки будуть бити по самому Китаю. А щоправда, Пекін у відповідь вже заявив про те, що вони суверенна країна і будуть купляти нафту, де вони захочуть, і у тому числі в Росії. Можливо, Китай навіть від цього не буде відмовлятися навіть принципово, щоб показати фігу Сполученим Штатам, ну і тоді торгівельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм продовжиться з новою силою. Що стосується інших країн, то для них і справді це доволі серйозні погрози, і вони будуть намагатися не купувати російську нафту. Для Росії, в принципі, є два головні ринки – це Китай та Індія. І ось що стосується Індії, то я думаю, що Індія буде все ж таки відмовлятися від російської нафти. А разом з цим подивимося, як це буде працювати, і більше того, ще доволі важливий фактор, подивимося, наскільки нафта буде зростатиме після вводу таких тарифів, тому що, в принципі, якщо нафта досить сильно буде зростати, то Росія зможе завдяки ціні компенсувати свої витрати що вона не зможе продавати свою нафту на деякі ринки. Ну і буде все одно контрабанда, а буде сірий імпорт і все таке інше. Воно і наразі існує, воно і буде продовжуватися навіть після вводу якраз ось цих трампівських санкцій. В Єврокомісії перед майбутнім голосуванням у Верховній Раді щодо відновлення незалежності САП та НАБУ повідомили про те, що це доволі важливо для Євросоюзу, для євроінтеграції і, в принципі, що Україна має це зробити. Ну, знову ж таки, нагадали, що все ж таки треба проголосувати за цей закон. До речі, сьогодні буде голосування, не знаю, чи зберуться депутати, чи зможуть проголосувати, але сьогодні якраз заплановане засідання щодо голосування і відновлення, знову ж таки, незалежності цих органів. Так, ну і такий апдейт під'їхав, все ж таки депутати проголосували за відновлення незалежності НАБУ та САП. Все доволі швидко відбулося, проголосував триста тридцять один депутат, не голосували дев'ять, і, в принципі, новий закон було все ж таки прийнято. Ну і ще й відновили трансляцію засідань Верховної Ради, і це виглядало не дуже, хоча Верховна Рада ніколи не відрізнялась якоюсь культурою чи нормальною поведінкою. Тиск зі сторони Євросоюзу також відбувається і по іншим питанням, які стосуються там реформ. І, в принципі, нещодавно стало відомо, що Україна все ж таки не зробила три реформи, які мала зробити до цього часу, і Євросоюз також цим невдоволений. І ось йдеться про те, що в Києві повинні якнайшвидше призначити керівника Бюро економічної безпеки. Нещодавно Кабмін начебто повинен був назначити нового керівника, але так і не назначив, і вже Україна проспала усі терміни. Як пише депутат Желізняк, це останній день перед дедлайном ще ем ве еф, і також це стосується, знову ж таки, фінансових траншів до України. І влада, напевно, робить все, щоб не отримувати фінансів від європейських інституцій чи американських. До речі, ще була історія з тим, що Євросоюз наполягав на реформації АРМА, а саме агентства з розшуку та менеджменту активів, і нещодавно стало відомо, що голова Олена Дума, вона все ж таки, а вона все ж таки написала заяву про звільнення, тому якісь реформи у цьому плані начебто йдуть. А ось видання Bloomberg пише про те, що скорочення допомоги для України від країн Є С ніяк не пов'язано із законом, котрий позбавив незалежності антикорупційні органи. Так, йдеться про те, що насправді питання в іншому, а саме, знову ж таки, у реформах щодо децентралізації виконавчої влади, механізмів повернення активів та відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Насправді тут доволі цікаво, тому що деякі видання писали про те, що скорочення ось допомоги пов'язано саме з НАБУ та САП, а деякі видання, теж авторитетні, вони почали писати про те, що це стосується більше реформ, за якими Україна знову ж таки не встигає і повинна була всі ці реформи зробити до цього часу. Не знаю, що тут правда, а що ні, але однозначно можна сказати, що українська влада не дуже задовільняє органи Є С.
Мексика нещодавно повідомила Україну, що деякі мексиканські добровольці могли долучитися до сил оборони, щоб навчитися пілотуванню дронів та передати ці знання картелям. ГУР та С Б У заявили про те, що вони почали розслідування, яке буде стосуватися не тільки мексиканців, а й колумбійців та інших людей, які можуть бути пов'язані якраз з наркотрафіком. Давайте так, чесно, Україну їбати не повинно, куди ці люди потім дінуться, куди вони там повернуться до Латинської Америки, чи будуть вони використовувати свої навички для наркокартелів і так далі, і так далі. Добре, насправді, що все ж таки українська влада почала якось більш жвавіше діяти і наймати латиноамериканських найманців замість просто наших людей. Це вже непоганий крок, а те, що там вони повернуться, щось можуть робити і так далі, це вже проблема інших держав, країн Латинської Америки і так далі. Головне, щоб тут Сполучені Штати, до речі, не підключилися. Якщо Сполучені Штати почнуть давити з цього приводу, то діватися буде нікуди, тому що ця проблема побічно буде все ж таки стосуватися американців, вони там борються постійно з наркотрафіком з Латинської Америки, але в принципі Україні пофіг, куди там ці найманці потім дінуться. Трамп нещодавно вирішив все ж таки повернутися до теми Епштейна і заявив про те, що його дружба із Джефрі Епштейном закінчилася після того, як фінансист став переманювати до себе молодих працівниць спа-салону клубу в Мар-а-Лаго. Так, Трамп розповів про те, що коли йому почали жалітися на те, що ось Епштейн забирає молодих працівниць, Трамп з ним відразу поговорив, і після цього дружба в них якби закінчилася. Знову ж таки, це говориться у виправдання через цей список Епштейна, який кудись зник, чи якого ніколи не існувало. Ну і Трамп розповідає про те, що і справді з Джефрі Епштейном він якби розірвав зв'язки. Ну, якщо про це говорити і справді, то ми можемо знайти фотографії тільки дуже давні Трампа та Епштейна. І останніми роками, коли це ось відбувалося досить активно, Трамп і справді з Епштейном начебто не контактував. Камала Гарріс нещодавно заявила про те, що не буде балотуватися на губернатори Каліфорнії у двадцять шостому році, про це повідомляє Washington Post, але заявила про те, що не виключає, що піде на президентські вибори наступні у двадцять восьмому році. Ось демократи трішки стали жвавішими, у двадцять шостому році і справді в них є усі шанси взяти хоча б одну палату у парламенті. Республіканці, напевно, будуть прослабляти, враховуючи те, що робить Трамп, і враховуючи невдоволення навіть республіканців. Щодо самої Камали Гарріс, то в принципі теоретично вона може потрапити на вибори двадцять восьмого року, якщо у демократів і так буде продовжуватися їх внутрішня криза, і вони не зможуть знайти кращого кандидата на цю посаду, то може висунуть знову Камалу Гарріс. Но останнім часом ми бачили, яка є криза в демократичній партії, що вони навіть хворого Байдена е, намагалися просувати в останніх виборах.
Видання Fox News повідомляє про те, що у будівлі Ф Б Р знайдено тисячі документів про розслідування зв'язків Трампа з Росією. Вони були у спеціальній таємній кімнаті і в пакетах для спалювання. Так заявили про те, що вони знайшли досить багато конфіденційних документів, і більше того, серед знайдених паперів є документ про те, що розвідка Сполучених Штатів мала відомості про намір Ф Б Р зіграти роль у поширенні наративу про зв'язки Трампа із Росією. Йдеться про шістнадцятий рік, коли Трампа перший раз обрали, і таким чином ось деякі органи хотіли дискредитувати Трампа, нав'язавши історію про Росію. Був великий скандал з Рашагейтом, ми пам'ятаємо вже пізніше, і ніяких доказів щодо зв'язку Трампа із Росією, із там російською номенклатурою не було знайдено, і Трамп справді ніякого відношення до самої Росії не має. Трампісти вже давно говорять про те, що це була і справді кампанія по дискредитації Трампа від демократів, і ніж більше часу проходить, тим ми більше розуміємо, що і справді так, що випливають доволі багато документів, пов'язаних із демократами чи з якимись інституціями, які хотіли якраз потопити Трампа і нав'язати наратив про те, що ось Трамп там агент Краснов, ну і все в такому дусі. Трамп нещодавно заявив про те, що Газа страждає від справжнього голоду і обіцяє відкрити продовольчі центри. Доволі цікаво, що ось Трамп виступив з такими заявами. А ще Франція заявила про те, що вони готуються найближчими днями скинути з повітря гуманітарну допомогу для жителів сектору Газу, також допомогти з продовольством. І, в принципі, країни почали давити навіть на Ізраїль. Ось прем'єр Британії заявив про те, що країна визнає Палестину вже у вересні, якщо Ізраїль не покладе край жахливій ситуації в Газі. Доволі цікаво, що навіть Сполучені Штати та Великобританія, які нещодавно критикували Макрона через визнання Палестини, Франція анонсувала, що вони визнають Палестину, теж підключилися, в принципі, до наративу все ж таки тиску на Ізраїль і щоб війна там закінчилася, тому що це призводить до великої гуманітарної катастрофи. Насправді вона продовжується там майже два роки, але наразі новий піздець почався на території сектору Гази, і у людей там буквально немає ні їжі, ні води, і це призводить знову ж таки, і це знову ж таки призводить до масової гибелі цивільних. При тому, що Ізраїль нещодавно обіцяв, що буде пропускати гуманітарні вантажі до сектору Гази, що буде там спеціально припиняти вогонь на цей час, щоб люди могли взяти їжу і так далі, і так далі. Але наскільки це буде виконуватися і що далі, в принципі, Ізраїль буде робити, невідомо, тому що тактику Ізраїлю і там стратегію довгострокову ми взагалі не розуміємо. Те саме Ізраїль, напевно, теж її не розуміє. Але доволі цікаво, що і тиск на Хамас також є. Євросоюз та Ліга Арабських Держав підтримали декларацію, що закликає Хамас передати свою зброю палестинській автономії у рамках процесу відродження концепції двох держав. Знову ж таки, все йде до того, що буде визнана Палестина, а саме палестинська адміністрація, і контроль над сектором Гази хочуть передати саме їм. Не знаю, як це фізично буде можливо, але так чи інакше Намагаються саме зробити такий план. Найбільша проблема у тому, що ось ця палестинська адміністрація є імпотентною, і більше того, слід нагадати, що ще в нульові вони контролювали сектор Гази, але потім Хамас просто захопив там владу і витіснив палестинську адміністрацію. Тому наразі, навіть якщо їм передадуть якимось чином владу, є питання того, а чи зможуть вони її втримувати довгий час, і чи не з'явиться новий Хамас, який просто захопить знову ж таки сектор Гази. Нещодавно Залужний дав невелике інтерв'ю журналу Vogue, це журнал про моду, до речі, не знаю, чому саме там Залужний вирішив публікуватися, але його фотографії ви вже бачили, вони розійшлися на меми. А що стосується самого матеріалу, то цікаво, що на нього мало хто звернув уваги, але він теж доволі кумедний, тому що там, але цікаво, що там якраз прописано десять уроків і буквально там з пацанськими цитатами. Ось деякі з них, до речі. Дух, що тіло рве до бою, ось єдине мірило сили, навіть в умовах високотехнологічної війни. Наступна цитата. Ворог, що не зламав тебе на полі бою, тієї ж миття буде ламати тебе в тилу. Ще одна цитата з уроків Залужного. Думаючи про перемогу, потрібно бути готовим залишитися на самоті. Ну і ще давайте одну. Б'ючись із більшим ворогом наодинці, думай, яку перемогу ти хочеш і можеш отримати зараз, а яку у майбутньому. Воно все якби загалом про війну, але матеріал якби безмістовний і реально з таким якимось пафосним настроєм і з ось такими дивними цитатками. В Парижі не в захваті від угоди, яку нещодавно уклала фон дер Ляєн із Трампом щодо п'ятнадцяти відсотків тарифів зі Сполученими Штатами. Більше того, Євросоюз зобов'язаний закупляти більше енергоносіїв зі Сполучених Штатів та ще й інвестувати в американську економіку. Так Макрон навіть заявив про те, що ми це так просто не залишимо і що хочуть якимось чином переглянути договір, напевно, хоча не знаю, як це має вже відбуватися. В цілому і справді договір був більше проамериканський і більше на користь саме Америки, але в принципі Євросоюз побоювався, що Трамп все ж таки введе тарифи у тридцять відсотків, тому різко погодилися на п'ятнадцять відсотків і, напевно, не досить багато торгувалися. Тому і справді у Європі це спричинило досить велику дискусію, і країни, і лідери країн говорять про те, що і справді договір нерівний і що може його треба якось переглянути чи щось подібне.
Когда говорят, в Донецке нет воды, люди там на пакеты в туалет ходят. Но я считаю, что это неправда. В Донецке вода есть. Слова нет, это значит, она отсутствует вообще. А у нас, да, ее мало, но мы знаем, почему ее мало, кого за это надо благодарить. Спасибо нашим бывшим землякам. Но вода у нас все равно есть, пусть ее дают раз в три дня, но ее дают.